Я ж на всі випадки життя, хоч я і не медик, я вивчаю все-таки методи корекції тих чи інших станів, ну і для себе, і для інших людей, хто звертається. Хто не знає, в нас є така книжечка в офісі у дівчат, я нею користуюсь досить часто, якщо не знайомі діагнози. Її написав професор. «Окно в мир здоров'я», воно російською мовою, але тим не менше використання от, натуропатичних засобів, зокрема Вівасан, для різних різних е, діагнозів. Ну і я, власне, щоб не давати від себе поради, я вам зачитаю, що е, розказує професор. До речі, ця книжечка є на продаж сто п'ятдесят гривень, по-моєму. Якщо ви цікавитесь, отак, що можна, ну, на всякий випадок подивитися, то вона просто як довідник у нас є. Дивіться, що пише. Корекція передбачає покращення функції вегетативної нервової системи. Задача, тобто тут не з потовиділенням ми працюємо, це симптом, це стан, а покращення функції, не блокування. Ще раз знайду свою шпаргалку і, і, і вам скажу. Процедура лікування косметологами полягає у припиненні надходжень сигналів від центральної нервової системи до потових залоз шляхом введення нейротоксину типу А. Припинення надходження сигналів. Натуропатична корекція передбачає покращення функції вегетативної нервової системи в загальнозміцнюючих заходах, призначенні засобів, що пригнічують потовиділення, при цьому коректують захворювання, як, е, які можуть викликати гіпергідроз. Пригнічення функції, якщо вона є дуже активна, але методом корекції захворювань, що викликає такий стан. Відчуваєте різницю в підходах? Значить, що цей професор нам рекомендує? Перше, препарат Релакс. В Вівасані є такий, це екстракт звіробоя і там ще якісь додаточки. Це Релакс, ну, назва говорить за себе. Перше, це не щось блокувати і щось там десь дезінфікувати, а нервову систему привести до тями. Далі, нагодувати. Бадьорість на весь день, комплекс вітамінів, мікро-макроелементів, двадцять сім мікро-макроелементів. Дуже багато людей, вони аналізи не роблять на те, чи вистачає їм тих чи інших вітамінів. Думають, що вони з їжі отримують ці вітаміни. Елементарно може не вистачати сірки, умовно, міді, не, не просто заліза, да, а там, наприклад, вітаміну С. До речі, не по темі, але скажу вам. Нова інформація навіть і для мене, я ж постійно вчуся. Ну, я знала про вітамін С багато, що він не синтезується в організмі, що він має зовні поступати завжди, кожен день. Вітаміну С треба, ну, бажано ще і таку таблеточку там, чи цукерочку, чи щось таке з вітаміном С з'їдати. От наша ацерола прекрасна в цьому плані, бо вона натуральна. Виявляється, під час тривалого стресу наша гормональна система, вона гормони виділяє, але не виділяє ті речовини, Які нервову систему заспокоюють. Гормональна система то працює, але вона не виділяє ті речовини, які допомагають людині зі стресом справитись. Це вітамін С треба набагато більше в стані тривалого стресу, ніж зазвичай. От, от таке собі почула, думаю, так, треба відкрити ацеролку собі, лишнім не буде. Препарат зелений чай з перцевою м'ятою, там теж дуже багато мікро-макроелементів, там селен, там цинк, там вольфрам, молібден, такі рідкісні метали, плюс антиоксидант сильний. Ефірні олії він рекомендує меліси, вона заспокійлива, а шавлія мускатна, це найбільш, пам'ятаєте, це якраз жіночий гормональний баланс. Я би додала ще сюди герань, ну я нею користуюся, мені подобається, це для зрілих жінок. Шавлія мускатна для більш молодих, репродуктивного віку, а для більш зрілих, таких зірочок, як я, то герань вже також працює дуже з гормональним, зрілим гормональним балансом. І деокреми. Деокремо, я вже показувала, по-моєму, на минулому ефірі, зараз я користуюсь новинкою Деокрем Мадейра, а багато років я користувалася Деокрем Календула. Вот. Це без парабенів, те, що я люблю, те, що в мене є, те, що я хочу вам піндюрити і продати. Але зараз же дивіться, зараз є люди, які фітотерапією займаються, аюрведою займаються. Багато хто вже виготовляє натуропатичні такі засоби. Ви можете використовувати, тільки не беріть з мас-маркета. Ну добре, не, наприклад, не оці, що я швейцарські рекомендую вам. Е, ну, навколо ж, ви ж на когось підписані, ви ж за кимось слідкуєте. Інколи щось трав'яне таке роблять люди, просте таке, саме натуральне. Переконуйтесь, що там нема спирту, що там немає квасів цих алюмінієвих, немає парабенів. Що, запитуйте, що там виступає консервантом, і користуйтеся. Тільки не купляйте оці всякі, і що там, рексони, шмексони, як вони там називаються, я їх навіть не знаю. Не користуйтеся ними, не гробте себе. Тому що ви бачите, ви, якщо неправильно, неприємний запах поту, треба шукати зсередини. Це інтоксикація, це порушення роботи якихось внутрішніх органів. Якщо піт виділяється, це нормально, він має виділятися. Якщо його дуже-дуже багато, ну я список вам сказала причин. В першу чергу нервова система. Нервова система, хоча б тут, от не було, не було, і от опять, да? То в першу чергу перевіряйте свою нервову систему, свій стан. Можливо, вам просто наладити сон, можливо, вам зробити пару днів собі відпочинку, можливо, відключити новини, можливо, почати пити чай з м'ятою, з мелісою. Ну, що-небудь зробіть для своєї нервової системи. Ну, а так, взагалі, розберіться, і хто ще не проходив тест на гормональний баланс, ще раз вам скажу, напишіть в лічку, ми пришлемо вам цей тест на гормональний баланс, подивитесь, безплатно, безплатно, не думайте. Проведете цей тест, подивитесь на свої показники і подивіться, ще раз скажу, е, мій вебінар, який закріплено посилання в шапці профілю. Ну, ще ніхто не сказав після нього: Оля, ви чотири години говорили таку дурню, я слухала, слухала і нічого корисного для себе не взяла. Ну, чи ніхто не сказав, всі навпаки дякують і кажуть, унікальні, унікальні знання, унікальні підказки, дуже практичні, і це можна застосувати. А я про це не думав, а я про це не знала, а я це не брала до уваги. То подивіться, знайдіть собі той час, щоб подивитися той вебінар про жіноче здоров'я абсолютно безкоштовно. Хорошо? От про герань я сказала, що я роблю, це, можливо, дівчаткам таким, як я, за п'ятдесят. Герань дуже гарно працює з гормональним балансом. По-перше, якщо вам подобається аромат, пускайте його вже собі в косметику, в дихальні там процедури, з долоньки подихати, з флакона подихати, в аромадифузор. Він нормалізує саме нервову систему і гормональну зрілих жінок. Це якраз таки є подружка зрілих дівчаток. І я, я просто беру її, чесно, якщо мені не подобається раптом там аромат мого поту, я ще й працюю як три коняки на, на городі. Я беру в чистому вигляді і промазую собі під пахвами. М'яту не робіть, так, м'ята пече, це, а от герань мені комфортно, але собі попробуйте спочатку десь тут, попробуйте, щоб вам не пекло, щоб була концентрація. Я просто беру в чистому вигляді і, і промазую собі під пахвами, от, от такою ефірною олійкою. Ще можете зробити, знаєте собі, який дезодорант? Отакий простий на основі гідролата, дезодоруючу дію мають кропива, гідролат кропиви, ну, вже що може бути натуральніше, да? Далі цвіт бузини, дезодоруючу антибактеріальну дію мають, ну, от конкретно його як дезодорант рекомендують. Шавлія мускатна є, от шавлія мускатна є, так. Материнка, це також, ну, якби жіноча така, конюшина е, червона, це також підтримка жіночого гормонального балансу. Е, в кінці кінців можете взяти, он, що у нас тут, сяюча шкіра, да? Сяюча шкіра, у нас тут шавлія лікарська, лаванда, волошка, чорнобривці, огірок. Хай буде така суміш п'ять, п'ять різних гідролатів. Ну, по великому рахунку, якщо не критична у вас ситуація, будь-який гідролат вам підійде. Дивіться, і ви туди можете накапати ефірних олій, ну, якщо ви дружите з ефірними оліями. Якщо не дружите, нічого не капайте, тільки не, не ефірні олії з аптеки. А якщо дружите з ефірними оліями якісними, от е, всі, які мають спорідненість з жіночим гормональним балансом. Ну, якщо ми всі жінки, давайте так, нерви, психіка і гормональний наш баланс – це будуть наші основні причини будь-яких проблем з потовиділенням. Ну, далі, далі це вже таке, але три будуть основних. Е, капаєте собі, ну, на свій смак, ну, на таку пляшечку сто мілілітрів, ну, двадцять крапель різних ефірних олій. От, зокрема, герань, шавлія мускатна, лаванда, ну, хто там більш дорогими користуєтесь, троянда, неролі, жасмин, будь ласка, вам може підійти. От, меліса заспокійлива, трошечки м'яти, трошечки м'яти для охолодження. До речі, на літо можна собі гідролат м'яти взяти. Він буде, він же ж не пече так, як ефірна олійка. Він більш м'який такий, але з цим легким-легким ментоловим ефектом все-таки є. Тобто, якщо вам треба така е, функція, то він буде охолоджувати. І так само туди можна додати. Ну, от я на літо, частіше всього він, він мене стоїть, і от, от один дезодорант, да?
Ну, я чесно, я цим користуюсь тільки після душу. От він, він не стоїть біля душової кабіни. Якщо я протягом дня оце бігаю, мені жарко-жарко, у мене отакий флакон де-небудь один-два стоїть. Я вже за цим не, ну, не бігаю протягом дня. Спотіла, жарко, я ж на жарі. У мене завжди стоїть отака штука, м'ята, лаванда, герань там обов'язково. І я отако жарко мені, я так чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух і побігла далі. І так можу робити кілька разів на день. Ну, зрозуміло, що в мене такий спосіб життя, у вас інший. Але ви завжди можете мати таку собі пляшечку невеличку в сумочці, де б ви не працювали. Ну, завжди є громадський туалет, є туалет на роботі, якщо ви в офісі. Ну, десь же можна зайти собі там, охолодити трошечки себе і під спідницею, і під пахвами, і туди, і кудись. І ще й будете приємно пахнути самі по собі. Звичайно, це не вирішить, якщо є сильний запах поту, оце люди не чують, не чують, чують, знаєте, кожен сам, сам своє. Це не засоби маскувати сильне потовиділення чи сильний запах поту. Ні, це не засоби. Це засоби гігієни, засоби підтримки здоров'я і засоби, які ну, вони як коригуючі, як оздоровчі. Тобто, якщо ви будете постійно лити, вибачте, собі під пахви натуральний гідролат з краплинками ефірної олії, то через шкіру, через ці залози, через лімфатичні вузли ви будете потрошку-потрошку оздоровлювати весь організм, воно все одно буде впитуватися в шкіру і в кров, розумієте? Тобто це оздоровча така процедура. Ну якщо вже є серйозні порушення, ну це як, ну все-таки такий косметично-оздоровчо-профілактичний засіб. А дехто думає, ну, що цим можна замаскувати різкий запах. Ні, звичайно, ні. Ну, ми і мету таку не ставимо. Якщо є різкий запах, ще раз скажу, будь-яких частин вашого тіла, виділень з вашого організму, хоч це піт, хоч це те, що ви залишаєте в туалеті, прям різкий, нестандартний, не такий, як був раніше, звертайте на це увагу. <laughs> Як пишуть же ж інтелігентні люди мені в коментарях, гімно завжди в туалеті смердить, що ви людям баки забиваєте. Ну, розумієте, да? Ну, тобто, звичайно, відходи нашої життєдіяльності мають специфічний запах. Мова про те, що раптом він стає сильнішим, специфічним, ненормальним. Ви це помітили, ви послідкували за собою, ви звернули увагу. Мова про це йде, про, ну, інтелігентне, ну, таке, скажімо, адекватне мислення, але ну, люди пишуть, знаєте, вважають за можливе, за потрібне таке написати в коментарях та на здоров'я. Це мої роздуми, знову ж таки, це мої роздуми. Ніхто вам не, не, не скаже правди, ніхто вам не скаже м- з тих, хто пише про такі процедури, не скаже статистики, ніхто не признається в побічних ефектах чи в непрофесіоналізмі свого персоналу. Це ваша задача, оце от отримувати чотири, складаючи два плюс два. Ну, от дивіться, на сайті одної клініки, там, де ця процедура написана, такий заклик: почніть шлях до краси сьогодні. Ну, це ж порожній звук. Ну, для початку потовиділення з-під пах взагалі не має ніякого відношення до краси. Ну, взагалі, ні разу. Це про здоров'я.
Але розумієте, от, от забивають нам оцей інформаційний шум, щоб люди, знаєте, в тому потоці перевантаження е, навіть не сприймали це. Ну от я така гнусна тітка, єдка, да, така отака, що я от весь час намагаюся, наскільки мені вистачає мого е, розуміння і життєвого досвіду, трошки поколупатися. Ну молоді дівчата, вони ж чують тільки що? Шлях до краси. Все, вони ж не чують нічого іншого. До чого це? Це взагалі це порожній звук. Почніть шлях до краси сьогодні. Геть і виписала собі, бо так не сформулюю. Розумієте, лохотрон на кожному кроці. Нам важко це уявити, що це такою лавиною настільки потужні зміни відбуваються зараз і в, і в сторону деградації, геноциду. Так, знищення. Не тим, так іншим методом, не тим, так таким, не таким, так таким, не миттям, так катанням. Не простою війною, значить отруєнням їжі.